Друзі, вітаю! Росія демонструє, що вона не готова припиняти війну і готова воювати ще протягом наступного року мінімум, а закладає можливість продовження війни аж до 2027 року. Заяви Путіна тому є підтвердженням, і візит Медведєва в Піднебесну так само. Фактично, риторика підвищення ставок і риторика така, що, мовляв, те, що там хоче Трамп, для Москви не є указом. Жодних там миротворців, жодного нічого. Тобто війна – це те, що хоче продовжувати Росія. Фактично, я про це постійно говорив, що Росія не видно ні по економіці, ні по витратах на оборонку, що Росія готова завершувати війну і має таке бажання. Не має вона цього бажання. Її можна лише змусити до цього. Яким чином змушується Росія до припинення війни? Далекобійна зброя, насичення далекобійною зброєю Україну, дозвіл на удари по дальній логістиці ворога, вибивання дальніх аеродромів. Почати можна з аеродромів. НПЗ зараз і так Україна працює в цьому напрямку, і фактично це економічна складова. Більш жорсткі технологічні обмеження і, знову ж таки, санкції проти союзників Росії, які мають фактично страждати за допомогу Росії у веденні війни. Чи є ці інструменти у Заходу? Частково так. Інколи не вистачає політичної волі, надія на політичну волю. Тільки тоді, коли Путін побачить, що продовження війни наслідки для Росії матиме, ну, можливий розвал цієї країни, тоді він змушений буде зупинитися. Економічна ситуація, а також вибивання логістики ВПК ворога здатні це зробити. Це не швидкий процес, це важкий процес. Тобто, якщо Путін не хоче говорити, залишається лише ця опція. Чи вистачить на неї політичної волі у союзників, це ми побачимо. Але як мінімум Росія буде робити все, щоб цієї волі не було у Європи, ну, зокрема у Німеччини. Там вже будуть підтримувати будь-якого кандидата, окрім тих, які будуть виступати за дозвіл на удари Таурусами по Росії. Така ситуація, друзі. В будь-якому випадку ми стоїмо, продовжуємо боротьбу на всіх фронтах. Слава Україні! Переможемо всіх!